Solidarité avec l'Ukraine! Russie terroriste!
Любі, милі, сміливі, неймовірні, потужні наші захисники, військові. Хочеться вам побажати сили, хочеться вам побажати впевненості і віри. А ще хочеться вам сказати щире дякую за те, що ви оберігаєте наш спокій, нашу землю і створюєте майбутнє для наших дітей. Ми з вами. Дякую.
Тільки дякувати, робити все, що в наших силах тут, розповсюджувати правдиву інформацію і допомагати фінансово.
А що їм хочете сказати?
Хочемо сказати дякую. Дякую і тримайтеся. Ми з вами.
Любі захисники та захисниці, ми вам вдячні за захист. Ми вас любимо, пишаємося, що живемо з вами в один час. Слава Україні!
Force et honneur à vous. Nous sommes avec vous depuis le début. L'Ukraine vaincra. Merci, vous êtes les plus forts.
Любі наші захисники, дуже вам дякуємо за те, що в такий тяжкий час ви захищаєте нашу батьківщину. Ви наші герої, ви найкращі. Ми вам надзвичайно вдячні і низький вам уклін. Слава ЗСУ, слава героям! Повертайтеся з перемогою, живими. Слава Україні!
Дорогі наші захисники, наші любі, наші найдорожчі, наші найрідніші, найславетніші, наймужніші і найвідважніші. Ми завжди з вами. Ми дуже дякуємо, що ви нас захищаєте. Ви даєте нам можливість вас підтримувати. Бо якби не ви, то москальський чобіт уже був і тут, у Парижі. Ще раз низький для вас уклін, щира подяка. І ми завжди будемо вас підтримувати і ніколи вас не забудемо. Шана, дяка і слава вам! Слава ЗСУ! Тричі! Слава, слава, слава!
Я хочу подякувати ЗСУ за мир та спокій в наших оселях та за плідну їхню працю. Так, дякую ЗСУ, тричі вам слава, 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 слава.
Хлопці і дівчата, борітеся щосили. З вами Бог і з вами вся Україна.
Щиро дякуємо хлопцям вам, віримо в перемогу і чекаємо вас додому живими і здоровими.
Рідні наші герої, ми вас дуже любимо. Уся наша підтримка з Парижу, з Франції для вас.
Дякуємо вам за вашу хоробрість, за те, що ви на фронті, щоб ми могли тут спати під спокійним небом. Я надіюся, що у вас все вийде, ми в вас віримо, ми віримо в перемогу України і ми всі разом з вами. Слава Україні!
Ви найкращі! Ви найкращі! Усі разом до перемоги!
Дорогі наші ЗСУ! Діти Франції та України дякують вам! Борітеся! Поборете! Вам Бог помагає! За вас правда, за вас слава і воля святая!
Безмежна дяка всім українським героям, всім українським героїням за життя. Завдяки вам все буде Україна.
Bonjour à tous, la France vous soutient, bon courage à vous et bonne victoire.
Слава Україні! Я люблю Україну!
Bon courage à vous et on vous soutient.
Хай ця вата горить і щоб вона палала на своїй землі, ну не в нас. Тримайтеся!
Que la force soit avec vous, peuple d'Ukraine.
Нехай сила буде з вами, українські народи.
Слава Україні!
Героям слава!
Вітаємо ЗСУ в імені Об'єднання українців у Франції і в імені весь нашої громади, молодші, старші. Бажаємо успіху, тобто перемогу, якнайшвидшу перемогу, щоб для свободи вам, нам і всім. Слава Україні! Слава ЗСУ! ЗСУ тричі слава!
Слава! Слава! Слава!
Сьогодні, як і кожного дня, починаючи з 24 лютого 2022 року, я вам дякую. Я дякую вам за ваш вибір. Я дякую вам за вашу мужність. Я дякую вам за те, що ви бережете небо і відвоюєте землю. Я дякую вам за те, що ви кожного дня наближаєте перемогу. І ви наближаєте можливість кожного українця, який поїхав з України або який живе за кордоном і наразі не може приїхати. Ви наближаєте наш день повернення додому. Ви неймовірні. І я пишаюся вами.
Дорогі наші, хороші наші захисники, наші захисниці. Париж вас вітає. Париж разом з вами. Ми робимо все можливе тут, в тилу, для того, щоб допомагати вам і щоб допомагати нашій країні. З 2013 року без зупину ми допомагаємо. І з 24 лютого, з того моменту, коли перша бомба Російської Федерації впала на українську землю, в режимі нон-стоп, два рази на тиждень ми боремося за нашу країну. Ми будемо робити все можливе, що від нас залежить для нашої перемоги. Повертайтеся живими. Будь ласочка, молимося за вас. Слава ЗСУ!
ЗСУ тричі слава! Слава, слава, слава! ЗСУ тричі слава!
Слава Україні!